Це буде перший матеріал про пріоритет інтересів Овідіопольського селищного голови Савельєвої Лідії Івановни. І розпочну я з премії. Премія – це одна із форм заохочення успіхів, досягнутих у праці. Овідіопольська селищна рада за два з половиною роки заохотила своїх працівників майже на десять мільйонів гривень. Чи напрацювали вони такі успіхи у своїй праці? Якщо проїхатись однією з центральних вулиць міста, вулицею Лесі Українки, стає незрозумілим, а за що взагалі нараховується заробітна платня, якщо ми не в змозі зробити одну з центральних вулиць, не кажучи вже за самі премії. Відповідно до даних бухгалтерського обліку селищної ради, у дві тисячі двадцять першому році в Овідіопольській селищній раді працювало сорок дев'ять осіб, які отримали два мільйона вісімсот шістдесят сім тисяч сто тридцять дев'ять гривень премії, що на триста тридцять тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень більше, ніж було заплановано. У дві тисячі двадцять другому році в Овідіопольській селищній раді працювало шістдесят п'ять осіб, які отримали чотири мільйони двісті вісімнадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень премії, що на сімсот вісімдесят одну тисячу вісімсот дев'ять гривень більше, ніж було заплановано. За неповний дві тисячі двадцять третій рік в Овідіопольській селищній раді вже працює п'ятдесят вісім осіб, які за перше півріччя вже отримали два мільйони п'ятсот двадцять п'ять тисяч чотириста сім гривень премії при плані три мільйона чотириста сім тисяч двісті двадцять вісім гривень. Хочу звернути увагу, що виплата премій понад плану відбувалася за рахунок економії фонду заробітної плати, адже штат селищної ради не заповнений у повному обсязі і вони лишкові гроші розбирають собі, замість того, щоб скоротити штатний розклад та перекинути вивільнені кошти на інші витрати. Хочу підмітити, що за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий рік економія фонду склала один мільйон сто дванадцять тисяч вісімдесят вісім гривень, які можна було б пустити на ямковий ремонт той же вулиці Лесі Українки з метою полегшення життя значної кількості жителів Овідіополя. Але кого цікавлять проблеми виборців, коли до виборів ще далеко? Виходить, що поки немає виборів, пріоритет не люди, а власний матеріальний інтерес. На жаль, Овідіопольський селищний голова Савельєва Лідія Івановна не дуже освічена у нормах закону України про запобігання корупції, суб'єктом якого вона є відповідно до підпункту В пункту один статті три. Якби Лідія Івановна читала норми цього закону, їй довелось би прочитати про пріоритет інтересів, якого вона повинна дотримуватись. А пріоритет у неї один – це територіальна громада, а не окремі працівники селищної ради. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.